За короткі строки одному з найбільших сіл Сокирянщини завдяки підтримці районної і сільської влади, громади населеного пункту та відомих вихідців з села проведено реконструкцію сільського стадіону. В ході ремонтних робіт відповідно до сучасних вимог та стандартів повністю замінено та встановлено нове трав'яне покриття, змонтовано дренажну та поливну системи футбольного поля, обладнано та оснащено пластиковими кріслами глядацьку трибуну, розраховано на одночасне комфортне перебування двохсот сорока глядачів. Завдяки співпраці з представниками новозбудованого підприємства з виготовлення асфальтно-бетонної суміші облаштовано бігові доріжки. Тож взяти участь в урочистостях з нагоди відкриття спортивної арени всім було гордісно і приємно. Серед гостей заходу були депутат Верховної Ради України Артем Семенюк, голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв, голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайнічеро, заступник голови Вищого адміністративного суду України Михайло Цуркан, голова правління ПАТ «Укргідроенерго» Ігор Сирота, голова райдержадміністрації Василь Козак, заступник голови районної ради Сергій Горн. Кращі будівельники, які виконували роботи на стадіоні, були нагороджені почесними грамотами районної влади. Учням освітнього закладу подаровано стіл для тенісу, комплекти для гри у бадмінтон, футбольні м'ячі. З визначною подією жителів та гостей села вітали заслужена артистка України та Польщі Алла Сингаївська та учасники проекту «Голос країни». Також першу гру на оновленому стадіоні зіграли команда ветеранів київського «Динамо» та об'єднана команда футболістів села та міст Сокиряни і Новодністровськ. Жителі району постійно відчувають підтримку свого обранця Артема Олексійовича Семенюка. Хоч він не афішує свою благодійну діяльність, але робить багато добрих справ, які не залишаються поза увагою громадськості. Лише цьогоріч за його сприяння районна лікарня отримала новий реанімобіль, а нещодавно для вихованців районного центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів було придбано спеціальне обладнання, що дає змогу покращити організацію реабілітаційного процесу, забезпечити та урізноманітнити спортивні заняття з дітьми. Не стало виключенням і свято в селі Білоусівка з нагоди відкриття реконструйованого стадіону. Вітаючи громаду села, народний депутат зазначив, що такі чудові спортивні майданчики сприяють активному фізичному розвитку дітей та побажав їм успіхів у досягненні спортивних висот. На завершення Артем Олексійович подарував учням навчально-виховного комплексу два столи для тенісу, тридцять м'ячів та п'ять комплектів для гри у бадмінтон. Незабутнє, дійсно урочисте свято у Білоусівці – одна з яскравих сторінок історії такого щедрого на братерство села, де ті, хто народився у цьому мальовничому куточку, все життя дбають про його розвиток, красу, проблеми. Свої меценати доклали зусиль на будівництві нової школи, її оснащенні, тепер дали могутній заряд розвитку спорту у рідному селі. Порадували всіх своїм приїздом відома землячка Аліна Гросу.
Скажіть, будь ласка, як ви знайшли час у вашому такому такому графіку для того, щоб відвідати батьківщину?
А, тому що тут народилася мама моя, бабуся, дідусь, всі, всі, всі разом, так що дійсно захотілося приїхати сюди абсолютно безкоштовно. Просто адже тому, що всі тут родичі, всі, всі близькі для мене люди.
У дві тисячі десятому році ви вступили у Московський університет кінематографії. Скажіть, будь ласка, ви що плануєте змінити свій профіль?
Я вже і знімаюся зараз в третьому фільмі, зараз знімаюся з Іваном Стібуновим, якщо ви знаєте такого актора. Він, в принципі, дуже багато. Зараз з ним буде фільм про життя артиста, Петр Лещенко називається. От, і він зі мною знімається в фільмі, він грає мого чоловіка.
Да, ми вже знаємо, що було два фільми, в одному знімали, з другого ви озвучили, це вже третій. Чому з дві тисячі десятого року ви у вас більше не виходили альбомів?
А, тому що зараз не дуже всі випускають альбоми, зараз більше просто саундтреки, якісь треки з кліпами, а вже не дуже стало так корисно і модно випускати альбоми. Хоча я думаю, що я випущу.
Ну, в чому секрет? Ваша пісня кожна хіт.
Ой, дуже приємно, дуже надіюсь, що це так, але дуже потрібно багато часу, щоб вибрати саме ту пісню, яка піде для всіх, і вона буде всім подобатися.
Які враження сьогодні від відвідин батьківщини, від відкриття стадіону?
Дуже приємні, дуже багато хороших людей, багато посмішок, гарного настрою, це саме головне. Всі дуже-дуже дружні люди.
Ви чекали на таку атмосферу?
Я навіть не очікувала такого, я думала, що буде спокійніше. Правда, ну, я не можу сказати, що прям всі танцювали дуже і співали, але після концерту я зрозуміла, що все-таки тут дружні дуже люди.
Ви брали участь у дитячому Євробаченні, чи плануєте взяти у дорослому?
Планую, але не у цьому році, я думаю, тому що треба трішки більш підготуватися і ще хочу закінчити ВГІК.
Для радіослухачів, от, Білоусівки, з радіо Сокиряни, декілька слів, скажіть.
Для слухачів радіо Сок еф ем з найкращими побажаннями від Аліни Гросу. Гарного вам настрою, посмішок, успіхів і шаленого кохання.
Це був репортаж з урочистого відкриття стадіону у селі Білоусівка.
Прошу тебя, дай капельку тепла, мне без него никак нельзя. А ты просто знай, где бы я ни была, я с тобой. Я люблю тебя. Дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты одна согрела меня, и любовь навсегда подарил мне дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты одна согрела меня, и любовь навсегда подарил мне дождь. В поездах, кораблях, самолетах, стремящихся ввысь, улетаешь. Мне минута с тобой длиннее, чем целая жизнь. Понимаешь, смываю дожди теплою водой все, что мешает нам с тобой. А звезды горят, о тебе говорят, Мой и любимый мой. Дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты, она согрела меня и любовь навсегда подарил мне дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты, она согрела меня и любовь навсегда подарил мне дождь. Весенний дождь, ты, она, и любовь навсегда. Дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты, она согрела меня и любовь навсегда подарил мне дождь, весенний дождь, так много тепла, весенний дождь, и ночь так нежна, не ты, она согрела меня и любовь навсегда подарил мне дождь.